У 153-ю річницю від дня народження славетної оперної співачки Соломії Крушельницької в меморіальному музеї у селі Біла Тернопільського району презентували новий туристичний маршрут під назвою «Білецькими стежками вагнерівської примадонни».
Ми маємо такий гарний буклет. Ось розробили, покажу глядачам, щоб подивилися. Дуже такий цікавий. У нас в Білій є такі три об'єкти, які пов'язані з ім'ям Соломії, так? Тому що вона у нас була, батько утримав парафію, він був священником тут, парохом в церкві Святого Миколая, яка тут є поруч, буквально 5 хвилин йти пішки. Ось, і в нас він похований, є могила отця Амвросія, там похована мама Теодора. От, тому ми розказуємо про надгробний пам'ятник батькам. Коротенька екскурсія, потім ми переміщаємося в церкву Святого Миколая, там є такі реліквії, особисті речі пароха Амвросія Крушельницького, там є його фелон, є чаша для причастя, є хрест його. Дуже такі гарні, цікаві, дуже гарно збереглися, так, є що подивитися, дуже цікаві такі речі. Ось, і вже в кінці ми завершуємо цей маршрут, власне, в нашому музеї. Музей меморіальний, тому що тут пройшли дитячі юнацькі роки нашої славетної землячки, так, такої примадонни оперної сцени, такої всесвітньо відомої співачки, оперної, камерної співачки, педагога, вона була професором, так. Ось, і весь світ її вшановує, весь світ її знає. От, тому вона прославила нашу Україну далеко-далеко за межі, так, і тому ми при нагоді дуже запрошуємо наших тернополян і гостей інших міст до нас, до музею, так що, будь ласка, приходьте, будемо раді дуже бачити вас.